Це провалля на вулиці Степана Бандери у Чернігові утворилося у жовтні 2023 року. З того часу воно поступово збільшувалося. Тоді ця земельна ділянка належала Новобілоуській громаді, яка не мала грошей на ремонт, тому її передали Чернігову. На баланс міста її прийняли наприкінці травня 2024 року. У вересні оголосили тендер на проведення ремонту, а у жовтні тут почалися підготовчі роботи. Як тоді казав менеджер зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства АТП-2528 Владислав Савинок, роботи планували закінчити до 15 листопада.
Роботи зупинилися восени в листопаді місяці, тому що ґрунти були мокрі, а це покладало свій відбиток на можливу якість робіт. Тому начальник цеху АТП 2528 звернувся до виконкому міської ради з проханням призупинити роботи, бо вони були б неналежної якості.
За словами Владислава Савенка, виконавчий комітет прийняв рішення перекрити рух на цій ділянці до 1 травня 2025 року. Проте роботи там досі не відновили через погодні умови.
Тому що ґрунти іще промерзлі, і тоді відповідної якості виконаних робіт не буде. Тому вони після розмерзання ґрунтів, після їх усадки почнеться уже повноцінна робота.
Водійка Надія розповідає, що об'їжджає це провалля часто.
У мене донька навчається в школі-інтернаті, і мені незручно дуже за це провалля. Мені так треба і заїжджати на Подосовку, а так мені по прямій можна було. Набридло, дуже набридло. Ну, що поробимо, життя таке. Правительство у нас таке, скільки вони вже його роблять?
Провалилось у жовтні 23-го.
О, батюшки, вже так о, а ще скільки будемо робити?
Якщо їхати з Масанів, наприклад, до Новкахімволокно туди, то треба об'їжджати. Загалом це незручно. Кажу, що дуже довго ремонтують вже.
Водій Олег говорить, цією дорогою їздить щодня на роботу.
Ну, так вони навіть і трубу не вклали. Вони просто землю зняли, тоді знов засипали, а там же ж ні труби, нічого немає. Вона ж знов буде просідати і знов буде розмивати.
Начальник цеху з ремонту та утримання вулично-дорожньої мережі комунального підприємства АТП-2528 Роман Давлеткужин стверджує, що це не так.
Коли була проведена консервація на зимовий період, тобто там була положен геотекстиль, тобто вони там є, є перепускна труба, буде ще додатковий лівнеприйомний колодязь зроблений, тобто це все буде зроблено.
Роман Давлеткужин каже, якщо вони не встигатимуть закінчити ремонт до 1 травня, то відкриття руху на цій ділянці знову відтермінують.
До 31 травня планується здача об'єкту, але ж, знову ж таки, є форс-мажорні обставини, на які ми не зможемо впливати. Тому може бути відтерміновано. Але договір у нас до 31 травня з підрядною організацією.
Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.